Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Світло твого тіла – око твоє. Як людина дивиться на світ, так відповідно можна і оцінити ту людину, або для себе зробити якийсь висновок, хто я і як я бачу цей світ. Знаєте, є така приповідка, що то, що ми бачимо, залежить від кута сидіння. Знаєте, ми не раз були, може, десь чи в цирку, чи в театрі, чи на стадіоні. І відбувається якесь дійство, чи в цирку, чи в театрі, чи на стадіоні. І кожен із нас може собі зрозуміти, що одно діло сидіти в першому ряді, другий варіант в середньому, і то або з краю, справа, або зліва, або посередині, або на самому задньому ряді. От і з кожного кута, відповідно, ми по-іншому бачимо те чи інше дійство. Це якщо так говорити загально. <coughs> Рівно ж так само ми можемо бачити людину, але вже не просто під яким кутом, так як фотограф, знаєте, з цієї сторони, з тої сторони, а під тим кутом, наскільки ми її можемо оцінити. Якщо мене буде оцінювати, скажімо, бомж якийсь, так? Він бачить, йде собі чоловік. Що він мені може в мені оцінити? Дуже просту річ. Чи дам я йому гроші, чи ні? Що може оцінити мій друг? Він буде на мене вже дивитися по-своєму, як друг. І коли я зустрінувся зі своїм професором, який мене вчив, викладав в інституті, і при зустрічі з ним, при розмові з ним, він мене може оцінити, наскільки я змінився в кращу чи в гіршу сторону. Якщо він мене знав таким, то я став таким. Так же само і ми оцінюємо людей в залежності від того, наскільки ми можемо їх бачити. Наскільки ми оцінюємо ситуацію, яка навколо нас.
У нас кожного існує якесь бачення цього світу, яке ми здобули через інтернет, через телебачення, через радіо, через інші джерела масової інформації, щось читали десь, десь щось бачили, щось чули. І внаслідок цього ми дивимося на світ уже через те, що ми вже для себе якби навчилися. Ми якби одягаємо окуляри вже відповідного кольору, який нам дає можливість бачити світ вже через ці окуляри от того всього, що ми вже собі назбирали. І часом ці окуляри є дуже викривлені. І ми так дивимося на то, вроді би, на одну ту саму річ, але маємо одинакові окуляри. І всі не спорять, ніхто не спорить, каже, так, о, так, так, так. Господь Бог хоче, щоб ми знімали ці окуляри. Бо тому що все це наше бачення, воно є суб'єктивне. І через окуляри, коли ми дивимося, воно є суб'єктивно. І якщо ми дивимося через бінокль на якусь річ, і вона далеко, ми й бачимо, що і вона дуже близько. Ми путаємося у відстані. Тобто всі речі, які ми додаємо, вони є суб'єктивні. А якщо ми беремо мікроскоп і розглядаємо якусь деталь дуже дрібну, чи вона є суб'єктивна, чи об'єктивна. Тобто в будь-якому варіанті все, що ми застосовуємо і набираємо для себе, бо кожна інформація, вона має якусь мету. Щоб ми максимально правильно пізнали правду, так як, наприклад, з мікроскопом разом із тим професором, який тобі хоче показати, як побудований листок, там, скажімо, якоїсь рослини, чи якийсь інший організм, чи ще щось інше. Тут є мета пізнати правду і глибину знань. А є телевізор, наприклад, який нас вчить щось інше. Вчить, як нас правильно дивитися на ту подію чи на ту, який має мету задати нам якусь інформацію. І от Господь Бог каже, світло твого тіла око. І чим більше ми на то око накладаємо різних фільтрів, різних бачень, різних розумінь, тим більше викривлений світ.
Тому Господь Бог каже, дивіться на цей світ моїми очима. Так як Бог дивився на той світ. Він прийшов до фарисеїв в гості, і йому кажуть, сідайте за стіл, а в них там була така, знаєте, умивання рук. Але це було умивання рук, не умивання так, як ви миєте руки перед обідом. Або так, як я. Без різниці. Ми йдемо у ванну кімнату чи куди-небудь, відкриваємо воду, беремо мило, миємо руки, витираємо і все. В них мили руки, але не так. Це було символічно. Чули про Пилата, який вмив руки, знаєте? Йому принесли полумисок, він руки так наставив. Один зливає, другий стоїть з рушником, він так вмиває руки, бере від того рушник, витирає. Він не мив руки з милом від того, що вони грязні. Він мив їх символічно. Так же само вони мили руки перед обідом символічно. А Мойсей приписав їм цей закон не символічно. Бо тоді була проблема, вони ходили по пустині. І щоб не було оцих речей, хворіб різних і так далі. Був припис мити руки перед обідом. І вони так мили, бо так Мойсей казав. А потім це дійшло до символіки. І чи не бачили ви ніколи, як на службі архірейській <coughs> перед великим ходом архірей стає на райських дверях, діакон виносить полумисок і зливає владиці на руки. Це ж не значить, що владика руки не помив. Це символіка, яка символізує і закон Мойсея, і жест Пилата, і символізує те, що з чистими руками приступаю до Бога, бо буду брати в руки чашу, дискос, і йти на вхід. Щоб йти до людей, треба очиститися самому. І це є символіка в цьому. І євреї кажуть, і вони мили оці руки, і Христові роблять зауваження. Чому ти не помив руки? Христові кажуть. Якби упрікаючи його в тому, що чому ти не очистишся від гріха? Бо тому що вмивання рук, так як Пилат, наприклад, вмив руки і каже, я вмиваю руки, я не маю вини в цьому чоловікові. Нас теж кажуть, так, я вмиваю руки. Тобто я відказуюся від цієї справи.
Тому Христос робить їм зауваження євреям і каже, ви миєте полумисок і рук зверху, а всередині ви брудні. Тобто Христос хоче, щоб ми мили себе всередині, очищували себе духовно від всього того бруду, який ми собі назбирали. А на що я маю рівнатися, Господи? Що значить, як мені бути нормальним? Господь Бог скаже, ти і так нормальний, але я хочу, щоб ти був такий, як я, каже Господь. Щоб ти був чистий зсередини, щоб ти зняв окуляри от того сприйняття світу, того, що тебе понаучували, того, до чого ми привикли, того, до чого нас вчили. Зніми ці окуляри, подивися на світ Божими очима, незважаючи на всю інформацію із інтернету, з радіо, з телебачення, з начитаного, побаченого, почутого. А Божими очима подивись на цей світ. І кожен зрозуміє дуже прості речі. І тоді стане дуже просто і зрозуміло, що це є добре, а це є зле. Якщо прийшов загарбник на нашу землю, то це є зле. Якщо ми стали на захист своєї рідної землі, то це є добре. І бути інакше не може. І це повинен знати і чути кожен, хто в окулярах чи без окулярів. Я зараз не говорю про ті окуляри, які закладаються для того, щоб людина краще бачила. Я говорю про окуляри сприйняття світу. Безумний, каже Господь, чи той, що зробив верх, не зробив і середину? Краще дайте милостиню з того, що всередині. Ви чуєте? Дайте милостиню з того, що є всередині. Чи є у вас всередині ще щось добре лишилося? Чи є у вас всередині ще щось людське? Не зверхи дати, бо так треба, щоб воно гарно виглядало. А зсередини. Бо милостиня твоя підкреслює твою неспорченість, підкреслює твою людяність, внутрішній твій стан. Якщо він спосібний і хоче бути милосердним, і хоче давати милостиню, То це і той стан, до якого Господь Бог закликає. Краще дайте милостиню з того, що всередині. Чи маєш ти всередині що дати? Чи ти милосердний? Чи ти вмієш любити? Чи ти хочеш служити, чи ти хочеш подати? Тому дай милостиню з того, що є всередині. Бо світло твого тіла, твоє око. І якщо око в тебе чисте, то й нутро в тебе чисте. Якщо око в тебе погане, замилене, то й внутрі в тебе чорнота. Очистуйте себе із середини.